Привіт! З вами Лунь. І сьогодні в нас будуть не хіхоньки та хахоньки, а серйозне відео. Моя прекрасна подруга митець без розуміння в період манії осінилася прекрасною ідеєю популяризації наших українських художників, які вже давно не з нами. Тому так у нас зародився спільний проект зі сімома іншими художниками-ютуберами «Тіні незабутих митців». Тому дуже раджу вам ознайомитися з першим відео від митця та також інших ютуберів, які будуть виходити протягом тижня. Список зможете віднайти в описі. А перед початком відеоролика перевір, чи підписався на канал та постав дзвіночок увімкненим. Я дуже раджу, адже ти будеш в курсі виходу нових відео, а також підпишись на телеграм і інстаграм, там в мене багато цікавого. Я особисто обрала Казимира Малевича. Так-так, той самий, хто намалював славнозвісний чорний квадрат. Чого його? Ну, відчуваю трохи меч з характером автора. Сьогодні ми з вами спробуємо в швидкому форматі обговорити цікаві моменти життя художника та його творіння. Але щоб вмістити все, то, напевно, доведеться робити цілі фільми, тому ми спробуємо виділити основне. Почнемо швиденько з біографії. Малевич Казимир Северинович народився двадцять третього лютого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого у місті Київ. Як каже Вікіпедія, український та російський художник польського походження, народився в польсько-католицькій сім'ї Северина та Людвіки Малевичів. Але чи справді наш чудовий художник російський? Автор до сімнадцяти років жив на Поділлі, Моївка, Харківщини, Пархомівка, тисяча вісімсот дев'яності та дев'яносто четвертій Білопілля, Чернігівщині, Вовчок, Конотоп. Вважають, що аматорським малюванням Малевич почав займатися в Конотопі, де його родина мешкала в дев'яносто четвертій — дев'яносто п'ятих роках. І, як ми знаємо, також по біографії він ніде не навчався, що іншим навпаки було приводом загубити своє життя, але в випадку Малевича це було допомогою розкрити вільно крила для експериментів, щоб його нічого не обмежувало. Також навчався з дев'яносто п'ятих по дев'яносто сьомі роки у Миколи Пимоненка в Київській мистецькій школі. Але цю інформацію тільки помічено на Вікіпедії, в інших джерелах вказано, що можливо навчався. Казимир ще з дитинства знав, що хоче бути художником, проте батько був проти, але зате мати його підтримувала. Одним із цікавих поштовхів мотивації продовжувати займатися малюванням стало те, що під час проживання в Конотопі його друг відніс таємну роботу «Місячна ніч» в антикварний магазин, і за кілька днів ця робота була продана за п'ять карбованців.
Малевич порахував свій прибуток, та ж за ці гроші можна було місяць щодня купувати ковбасу. Це була величезна мотивація продовжувати рухатися в цьому напрямі. Таким самим чином було продано ще кілька робіт. Я от прям його супер кіню, бо яка ж найбільша може бути мотивація для художника, як не гроші та смачно попоїсти ковбаски. Ох, не хочеться довго затягувати його біографію, адже вже цікаво перейти до розбору його робіт та їх впливу. Тому що швиденько пройдемося в двох словах про його особистість. Потім наш художник переїхав жити в Курськ, де самотужки з іншими друзями-самоучками почали робити перші роботи, наслідуючи інших художників за кордону, видивляючись їх у журналах. А опісля, переїхавши до Москви, де потрапить в котел авангардних експериментів, він почне цуратися цього періоду та навіть спалить свої роботи, які в нього асоціюються з непрофесіоналізмом та аматорством. Найбільшим важливим роком для Малевича вважають рік створення «Чорного квадрата», але багато ніхто не розуміє, чим заслужив увагу просто кусок чорного полотна. Що ж, давайте розбиратися. В роки, коли жив Казимир, влада ес ер ес ер давила на художників як тільки могла, щоб вони притримувалися плюс-мінус одного формату картин. Це або різні плакати, прославляючи «О, великий совок». Всі ми бачили ці плакати. За часів інтернету вони стали популярними, бо розлетілися на меми, ну або соціальний реалізм. тисяча дев'ятсот тридцять другого року Це Ка Ве Ка Пе ухвалив постанову про перебудову літературно-художніх організацій. Відповідно до цього документу, діяльність митців мала контролювати спілка радянських письменників, а основним творчим методом оголосили соціальний реалізм – термін, який запропонував літературний критик і партійний діяч Іван Гронський. Не дивлячись на те, що це було створено аж в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, за три роки до смерті нашого художнику, все рівно художників притісняли й весь цей час, які не підтримували цей стиль малювання. Цей художній метод встановлював для митців межі дозволеного та жорстко визначав пріоритетним ідеологію і пропаганду. Спершу виник у літературі, надалі поширився в живопис, скульптуру, драматургію, кінематограф. І характерні риси соцреалізму полягали в зображенні бажаного достатку, успіху, процвітання та демонстрації загального успіху над особистісним. Тому авангардні художники, втомившись від одноманітного мистецтва, в пошуках чогось нового відторгували звичайний для всіх стиль малювання в псевдореалізмі, і таким чином вони дійшли до супрематизму. Створення чорного квадрату відбувся за закритими дверима. Малевич в цей період замкнувся і нікому нічого не розповідав. Це було ще пов'язано з конкуренцією в середовищі, коли кожен з митців намагався винайти першим щось нове, абсолютно неочікуване, і тому Малевич тримав свій винахід в таємниці. До речі, цікаво те, що перед тим, як створити чорний квадрат, Малевич зробив супрематичний Ескізи для вишиванок, які створювалися в Україні. Фактично першими глядачками супрематизму і першими критикинями були українські вишивальниці села Вербівка, що на Черкащині. Чорний квадрат – один з найпізнаваніших творів в історії мистецтва і разом з тим один із найнезрозуміліших. Досі не вщухають суперечки стосовно того, чи це є мистецтво взагалі, чи можна це взагалі вважати мистецтвом. Коли Малевич створив перший чорний квадрат, на сьогодні нам відомо принаймні чотири існуючих, але їх було набагато більше, він зафіксував враження на листі. Для нього це було певне осяяння, справді містичний досвід. Малевич тривалий час шукав певну форму, яка би передавала цю концентрацію нового уявлення про мистецтво. Він вже певний час її виношував, але форма все ніяк не давалася. Під час оформлення брошурки про виставу «Перемога над сонцем», до якої Малевич зробив декорації й костюми, в одному з ескізів він пізнав форму. Це був чорний квадрат. Художник зрозумів, що чорний квадрат є ідеальною формою початку всіх форм, протоелементом, базовою формою, яка народжує всі інші форми, початок будь-якого творіння. Малевич розумів, що без додаткового пояснення це буде складно зрозуміти, і став першим художником, який написав текст до своєї картини, що стало нормою для сучасного мистецтва. Насправді, чорний квадрат ніколи не йшов один, він є частиною триптиху. Це були ще чорне коло і чорний хрест. Разом вони створюють іконостас нового мистецтва. Там багато релігійних асоціацій і мотивів. Всі три форми Малевич вважав базовими, в яких далі розвиваються всі інші форми. Чорний квадрат – це однозначно, як казав Малевич, вхід в нове мистецтво. До Малевича все мистецтво було мистецтвом наслідування. Це ще древні греки визначили, що чим ближче мистецтво до реальності, до копіювання дійсності, тим воно краще. Ось, власне, Малевич це заперечив. Він сказав, що мистецтво взагалі не зобов'язане повторювати ту дійсність, яку ми бачимо на власні очі. Достатньо кольору і форми, і білого тла для того, щоб сконструювати, сформувати і уявити іншу реальність, яка б не відповідає тій реальності, в якій ми живемо. Тобто це був космічний прорив в прямому сенсі, каже в інтерв'ю Тетяна Філевська. Поява творів Малевича дуже вплинула далі на світ мистецтва. Це було як ефект метелика, адже даний напрям розвив кубізм, експресіонізм і показав владі совка, що митці впливають на світ та народ, що він конкурує з владою, бо він ідеолог, де мистецтво підпорядковується світ, а не мистецтво владі. В мене особисто дуже пригорає від совка та русні в цілому, бо вони дуже люблять кічитись, що Малевич їх великий художник, хоча сам же совок сприяв тому, що митець жив в голоді, бо постійно придушували його мистецтво. І постійні арешти, через які митець передчасно помер, також на їх совісті. Казимир народився в Україні, розмовляв українською, сім'єю польською, російської не знав. Зокрема, в біографії він пише про себе та одного з друзів: «Він та я були українцями». Коли його заарештували радянські органи, то він в анкеті знову написав, що він українець, а ця анкета мала збігатися з паспортом. Відтак можна припустити, що і в паспорті в графі «національність» в нього була записана «українець». Паспорт Малевича, на жаль, не зберігся. Коли якось його картини під час виставки в Києві довго не повертали, то Малевич погрожував, що вийде з українців. Як влучно підмітив мистецтвознавець професор Дмитро Горбачов, для того, щоб з чогось вийти, треба тим бути. Значить, його хвилювала ця тема. Кольори та форми, які він обирав, були переплетені з етносом українського села, в якому ріс Казимир. Наприкінці свого життя Малевич по-особливому згадував запах, колір і смак українського сала в Конотопі. Тому я на мільярд відсотків, та й весь світ має бути впевнений, що Малевич – це український художник з польським корінням, але аж ніяк не російський. Совок утискала його як митця, так і людину, і погубила ще одну душу з численних геніїв. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Не забувайтеся подивитися інші відео з тіні незабутих митців та донатьте на Зе Се У. Також, якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово, банка буде в описі під відео. Всім до нових зустрічей!